Як правоохоронці вирахували псевдомінувальника, невідомо. Говорять лише те, що ним виявився тридцятичотирирічний житель Івончинців.
Ж вам прийдеться
Свою вину чоловік визнав та пояснив, що був п'яним і вирішив просто пожартувати.
Буду десь заробляти та сім-карту вставив, і ото позвонив в міліцію. Ну, по дурості, по п'янки, це було воно. Якби що то таке, я не хотів, клянусь. Я знаю, що воно он по телевізору дивився, скільки уголовних ділов заводиться. Що садять отих, що заміновують.
хибним. Оце ж вам прийдеться все це.
Ну, буду десь заробляти та віддавати. Ну, скільки, примерно тисячу вложиться.
Із приміщення райвідділу, а також прилеглих адміністративних будівель довелося негайно евакуювати усіх працівників та відвідувачів. На місце прибули екстрені служби. Вибухотехніки та кінологи ретельно перевірили райвідділ і прилеглу територію на наявність вибухівки та підозрілих предметів не знайшли.
Після скоєння даного правопорушення було розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці людей, знищення або пошкодження об'єктів власності. Відповідно до санкцій даної статті, зловмиснику зараз загрожує покарання у виді чималого штрафу в розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень, арешту на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до п'яти років.
Окрім цього, зловмиснику доведеться компенсувати вартість виїзду та роботу всіх екстрено-рятувальних служб.